Якщо вона це hon, то присвійний займенник її це hennes. Hon, hennes. Hon, hennes. Якщо він це han, то його це hans. Han, hans. Han, hans. Літеру Х вимовляйте легко, без будь-якого напруження в роті, начебто ви просто видихаєте цей звук. Han, hans. Hon, hennes. Її машина. Hennes bil. Hennes bil. Його дитина. Hans barn. Hans barn. Звертаю вашу увагу, що присвійні займенники визначають іменник. Тобто іменник визначається займенником, як, наприклад, hennes bil. Конкретна її машина. І ставити іменник у визначену форму не потрібно. Буде дуже неправильно сказати hennes bilen. Правильно, hennes bil. Тобто запам'ятовуємо, після присвійних займенників ніякі артиклі не потрібні. Запам'ятали? Після присвійних займенників ніякі артиклі не потрібні. Продовжуємо. Її одежа. Hennes kläder. Hennes kläder. Його собака. Hans hund. Hans hund. Її робота та його дім. Hennes jobb och hans hus. Її діти та його робота. Hennes barn och hans jobb. Hennes barn och hans jobb. Його лице та її тіло. Hans ansikte och hennes kropp. Hans ansikte och hennes kropp. Як сказати, це його домашнє завдання? Det är hans läxa. Det är hans läxa. Це її сім'я. Det är hennes familj. Det är hennes familj. Це її тіло. Det är hennes kropp. Det är hennes kropp.
Це його проблема. Det är hans problem. Det är hans problem. Далі. Якщо вони це de, то їхня, їхній, їхній deras. Deras. Їхня машина. Deras bil. Deras bil. Їхня дитина. Deras barn. Deras barn. Їхній будинок. Deras hus. Deras hus. Їхній успіх. Deras framgång. Deras framgång. Їхній комп'ютер. Deras dator. Deras dator. Їхні речі. Deras saker. Deras saker. Їхня їжа. Deras mat. Deras mat. Hans, hennes та deras не міняються ні для множини, ні для ett чи en слів. Якщо я – це jag або я, то мій, моя, моє для en слів min, для ett слів mitt. Якщо ти – це du, то твій, твоя, твоє для en слів din, для ett слів ditt. При множині, коли ми говоримо мої, це mina або dina. Наприклад, ми хочемо сказати моя книга. Книга – це en слово, en bok, тому треба сказати min bok. Твоя проблема. Проблема – це ett слово, ett problem. Тому шведською це буде ditt problem. Не din, а ditt. Ditt problem. Мої гроші. Гроші – це pengar. Це слово є тільки в множині, тому mina pengar, а на кінці mina, mina pengar. Отже, тренуймося. Моя сумка. Min väska. Це твоя сумка. Det är din väska. Мої діти. Mina barn. Це твої гроші. Det är dina pengar. Моя ціль. Mitt mål.
Моє весілля. Mitt bröllop. Твій дім. Ditt hus. Мої речі та твої книги. Mina saker och dina böcker. Це моя їжа. Det är min mat. Це твій друг. Det är din kompis або vän. Kompis та vän – це синоніми. Det är din kompis, det är din vän. Це моя школа. Det är min skola. Це моє тіло. Det är min kropp. Це моя черга зараз. Det är min tur nu. Твоя музика. Din musik. Це твоє життя. Det är ditt liv. Мої собаки. Mina hundar. Повторимо. Його hans, її hennes. Мій дім. Mitt hus. Твій дім. Ditt hus. Його дім. Hans hus. Її дім. Hennes hus. Переходимо до наступного займенника. Якщо ми це vi, то наш, наша, наше, vår для en слів, а в неофіційній розмовній мові є ще слово våran. Отже, vår або våran. Vårt для ett слів в неофіційній розмовній мові є слово vårat. І våra для множини, тобто наші, våra. Тут просто ми запам'ятовуємо, що våran або vårat використовується тільки в усному мовленні. Наш дім. Vårt hus. Hus – це ett слово, тому vårt має те на кінці. Vårt hus. Наша собака. Vår hund. Наші діти. Våra barn. Наші речі. Våra saker. Наша сім'я. Vår familj. Наша робота. Vårt jobb. Наш стіл. Vårt bord. Наша машина. Vår bil.
Наша їжа. Vår mat. Далі. Якщо ви це ni, то ваші är, ert, era. Тут також är для en слів, ett для ett слів, era для множини. Ваші är, ert, era. Ваші речі. Era saker. Ваша ціль. Ert mål. Ваші друзі. Era vänner або kompisar. А як буде наші та ваші? Наші. Våra, ваші, era. Наші та ваші. Våra och era. Våra och era. Наш син та ваша донька. Vår son och er dotter. Vår son och er dotter. Їхні проблеми. Deras problem. Problem не змінюється в однині та множині. Deras problem. Їхній будинок та ваша пошта. Deras hus och er post. Ваша допомога. Er hjälp. Ваш час. Er tid. Моє волосся. Mitt hår. Зверніть увагу, що в шведській мові волосся може бути тільки в однині. Ми не можемо сказати mina або dina hår. Так неправильно. В однині. Говоримо тільки в однині. Mitt hår – моє волосся, або ditt hår – твоє волосся. Наша квартира. Vår lägenhet. Мої окуляри. Mina glasögon. Як і в українській мові, завжди множина. І наостанок про неживі предмети і часто з тваринами, пам'ятаєте? Den або det. Не так, як в українській, якщо книга, то вона, якщо лев, то він. Шведською ми говоримо den або det замість він, вона. Отже, присвійний займенник до цих слів буде dess. Одна форма для всього dess. Множина для неживих предметів та тварин утворюється звичайним способом. Dom, deras. Ми говоримо про стіл. Його поверхня чиста. Dess yta är ren. Dess yta är ren. Говоримо про книгу. Її сторінки пом'яті. Dess sidor är skrynkliga. Dess sidor är skrynkliga.
Наша дитина. Ваша машина. Моя ціль. Її гроші. Його робота. Твої батьки. Їхня проблема. Наша ціль. Ваші діти. Моє волосся. Моя одежа. Наш успіх. Його комп'ютер. Твоя квартира. Моя робота. Мої проблеми. Твоя одежа. Їхній дім. Наша дитина. Моя одежа. Твоя допомога. Моє життя. Їхня їжа. Наш комп'ютер. Її домашнє завдання. Мої окуляри. Наше весілля. Наша пошта. Їхній син. Її окуляри. Твій успіх. Його та її. Моя черга. Наші та їхні. Твої книги. Наші речі. Ваші речі. Ваша донька. Мій успіх. Його машина. Моє лице. Її машини колесо. Її сумка. Мої гроші. Наші сім'ї. Його школа. Ваша музика. Моє тіло. Його черга.